шостого березня на Закарпатті хмарно з проясненнями, часом дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-дев'ять тепла, вдень сім-дванадцять тепла. У горах хмарно, часом дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря протягом доби два-п'ять тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, часом дрібний дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім тепла, вдень десять-дванадцять тепла. У Великому Березному хмарно, протягом дня дощ. Температура вночі місцями два-чотири тепла, вдень чотири-шість тепла. У Перечині хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі п'ять-сім тепла, вдень десять-дванадцять тепла. У Міжгір'ї хмарно та дощ. Температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс чотири, плюс шість. У Воловці хмарно та дощ. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень п'ять-сім з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно, часом дрібний дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім тепла, вдень десять-дванадцять тепла. У Сваляві хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі чотири-шість, чотири-шість, вдень вісім-десять тепла. У Тячеві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс вісім, плюс десять. Хуст хмарно, протягом дня очікується дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме п'ять-сім тепла, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У Виноградові хмарно, дощ. Температура повітря вночі шість-вісім тепла, вдень дев'ять-одинадцять тепла. Берегово хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі чотири-шість, вдень вісім-десять з позначкою плюс. У Іршаві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі чотири-шість тепла, вдень вісім-десять тепла. У Рахові хмарно, протягом дня дощ. Температура повітря вночі місцями два-чотири, вдень чотири-шість вище нуля.